Слава Україні! Шановне товариство, сьогодні одним із основних заходів, які відбуваються в нашій громаді, це підготовка до нового навчального року. Відповідно, зараз йде процес перевірки підготовки освітніх закладів до початку. Звісно, що до звичайної перевірки, яка відбувалась кожного року, і кожні колективи педагогічні, і відділ освіти готувався до початку освітнього процесу, основна вимога – це наявність і пристосованість захисних споруд до того, щоб можна було розпочинати освітній процес офлайн. На жаль, не всі заклади у нас мають свої укриття. В деяких освітніх закладах будуть використовуватись ось захисні споруди орендовані, в деяких сусідніх приміщень, де, де ми провели ремонти, будуть використовуватись свої, але до кінця немає рішення стосовно того, яка форма освітнього процесу буде. І, напевне, це буде все-таки змішана форма в залежності від ситуації, яка буде в цілому в країні. Можна відмітити, що багато закладів і багато педагогічних колективів із тих, що сьогодні вже передивилися, багато зробили роботи, включились в роботу. Є заклади, де менш успішні, і тут не було, скажімо так, загальної роботи як педагогічного колективу, так і відділу освіти, тому що в деяких закладах педагогічні колективи проявили надактивність, яку саме в таких умовах і треба проявляти. Тобто, незважаючи на відпуски, незважаючи на вихідні дні, всі працювали разом з громадами на те, щоб те укриття або стан освітнього закладу максимально відповідав нормам. По результатах буде підведений загальний підсумок, але хотілося звернутися саме до педагогічних колективів, до батьківських комітетів, щоб вони максимально сконцентрували свою увагу, і ми готові максимум допомогти в вирішенні питань улаштування укриттів, забезпечення безпечного освітнього простору. Рано чи пізно все одно в нас освітні процеси будуть вживу, і нам надовго треба буде в кожному освітньому закладі мати своє безпечне місце або захисну споруду. І це наша мета і вимога сучасності. Тому ми знову ж таки концентруємо всю нашу увагу на те, щоб максимально швидко досягнути перемоги нашої держави в цій війні, і для того, щоб наші діти могли отримати максимально якісну освіту. Слава Україні!